Якщо хочеш казку про себе, то пиши своє ім'я та декілька слів про себе в коментарях, та незабаром почуєш казочку, в якій ти будеш головним героєм. Лабубу та Квітка Тиші. Життя Лабубу, як ми знаємо, було суцільною веселою грою. Їхнім улюбленим заняттям була велика котова сія, галаслива, шалена гонитва, в якій вони з радісним риком гасали лісом, перекидаючи все на своєму шляху. Їхній ватажок, Вихрик, найшвидший і найпухнастіший з усіх, завжди біг попереду, задаючи тон цим диким веселощам. Для них це було вираженням радості життя. Але одного разу їхня гра зайшла надто далеко. У найзатишнішому куточку їхньої галявини росла одна єдина, дуже особлива квітка. Це була тихоквітка. Вона мала блідо-блакитні, майже прозорі пелюстки і не мала запаху. Її магія була в іншому. Раз на рік вона давала одну крихітну насінину, наповнену спокоєм. Цю насінину Лабубу відносили лісовому дідові, прадавньому духу лісу, що жив у вигляді велетенського, вкритого мохом дуба. Лише скуштувавши цю насінину, лісовий дід міг заснути на цілий рік, і його мирний сон забезпечував спокій та гармонію в усьому лісі. У розпалі чергової великої котовасії, захопившись гонитвою, Лабубу не помітили, як їхня галаслива ватага пронеслася прямо через затишний куточок. Коли пил влігся, вони побачили страшне. Ніжна тихоквітка була зламана і розтоптана. Спочатку вони не зрозуміли всієї серйозності того, що сталося, але невдовзі ліс почав змінюватися. Лісовий дід не отримав своєї насінини спокою і не міг заснути. Він почав крутитися уві сні, і від його рухів здригалася земля. Він важко зітхав, і його подих перетворювався на сильний холодний вітер, що ламав гілки. Струмки змінили свої русла, а птахи, налякані постійним гулом, покинули ліс. Гармонія зникла. Лабубу вперше в житті відчули не радість і не грайливу лють, а справжню провину. Їхні веселі ігри призвели до біди. Вихрик, як ватажок, відчував це найгостріше. Його пустотлива усмішка зникла. «Ми маємо це виправити», – рішуче сказав він. Вони звернулися до старої мудрої сови, яка знала всі таємниці лісу. «Зламана квітка не виросте знову», – сумно промовила сова. «Але можна виростити нову. Та для цього потрібні три чарівні інгредієнти, і дістати їх буде дуже важко для таких галасливих створінь, як ви».
Ми готові, в один голос відповіли Лабубу. І сова розповіла їм, що потрібно робити. Перше, що вам потрібно, це крапля тиші з озера мовчання. Але озеро дасть свою воду лише тому, хто зможе підійти до його берега, не видавши жодного звуку. Для лабубу, які звикли рикати, тупотіти і весело галасувати, це завдання здавалося неможливим. Вони рушили до озера. Багато разів хтось із них випадково наступав на суху гілкач або надто голосно сопів. Але Вихрик показав приклад. Він не біг, а повільно котився, наче клубок вовни, затамувавши подих. Інші почали наслідувати його. Вони навчилися рухатися, як тіні, і врешті-решт, у повній тиші, Вихрик зміг набрати одну єдину краплю води у велику пелюстку. Другий інгредієнт, продовжувала сова, це павутинка терпіння. Її плете великий павук-ткач. Він подарує свою павутинку лише тому, хто зможе просидіти нерухомо і мовчки спостерігати за його роботою від сходу до заходу сонця. Це випробування було ще важчим. Лабубу були створінням руху, а не спокою. Вони сіли навколо велетенської павутини, їм хотілося стрибати, гратися, ганятися один за одним. Але Вихрик сів, втупившись поглядом у павука, і не ворушився. Дивлячись на нього, інші теж намагалися сидіти смирно. Вони спостерігали, як павук методично, ниточку за ниточкою, створює своє мережеве диво. І в цьому спокої вони побачили нову красу, красу зосередженої праці. Коли сонце сіло, павук, вражений їхньою витримкою, подарував їм найміцнішу срібну павутинку. І нарешті останнє, найважче, сказала сова. Вам потрібна пір'їнка турботи. Її можна взяти лише з гнізда малинівки, що висиджує пташенят. Вона дозволить це зробити тільки тому, хто доведе, що його серце сповнене ніжності, а не дикої люті. Вихрик підійшов до гнізда. Малинівка тривожно подивилася на нього і його гострі зуби. Вихрик не намагався її налякати. Він ліг на землю, сховав свої зуби і тихо-тихо почав муркотіти. Не грізно, а лагідно, як кошеня. Він показав усім своїм виглядом, що не зашкодить. Потім він дуже обережно кінчиком свого пухнастого вушка почав гойдати гніздо, заколисуючи пташенят. Його рухи були такими плавними і ніжними, що Малинівка заспокоїлася. Вона зрозуміла, що перед нею не просто дикий звір, а друг.